Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року. Пробіг автомобіля шість тисяч кілометрів. Автомобіль комплектації Performance, сама максимальна комплектація, яка взагалі можлива в, в Теслах. Автомобіль на двадцятих дисках, автомобіль з тормозами Brembo, е, двойний, е, склопакет на передніх дверях. Автомобіль прийшов в США з мінімальним пошкодженням, була ціла безпека, е, та були пошкоджені навісні деталі. Все куплено оригінальне, бампер фарбований, крило переднє ліве фарбоване, воно було замінено на нове. Двері з автомобіля, е, були в автомобілі, е, вони не фарбовані, вони в ідеальному стані. Заднє крило було, е, відремонтовано. Е, ще пройдемося приборчиком, все покажу. Ось такий стан автомобіля, детально. Зимові колеса. Автомобіль сам обновляється, є всі оно-, всі оновлення приймає, все працює, нічого не заочено. Повний автопілот. Всі додатки працюють, можна гратися, можна їздити. Зарядка сі сі ес, швидка працює. Пройдемося приборчиком. Капот сто тридцять, оригінал. Це крило двісті тридцять. Воно ку-, було в колір, але його все одно пофарбували. Двері. Завод сто двадцять шість, дев'яносто сім, сто двадцять, завод. Ось це крило, е, його ремонтували. п'ятсот сорок чотири, чотириста дев'яносто вісім, сто сімдесят два, чотириста сімдесят, п'ятсот дев'яносто. Тобто кузов не вирізали, було, е, відремонтовано. сто сорок, ляда, сто двадцять, сто сорок, сто п'ять, сто тридцять, сто шість, сто сорок, сто одинадцять, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, ще раз, сто тридцять дев'ять. Ось такі колеса. Салон в ідеальному стані, подвійний склопакет. Почалося з двадцять другого року. Так, зараз включу пробіг.
Та донатьте.
Арей – бог війни. Боєць батальйону Арей Української добровольчої армії.
шість тисяч п'ятсот сімдесят один кілометр. Dual Motor, процесор
Тільки разом. Країна за нами. Батальйон Арей оголошує набір. Нам потрібен саме Арей дасть тобі сили, щоб перемогти.
C C S включено. Ryzen.
Арей кличе тебе.
Все обновляється. Салончик в ідеальному стані. Новий автомобіль. шість тисяч кілометрів.
Більше інформації на офіційних сторінках УА в соцмережах.
Автомобіль, ну, запах як із салону. Алькантара.
У вівторок дванадцятого
Багажничок. Також з автомобілем йде домашня зарядочка. Є комплект е, літніх коліс. Е, Два колеса ідеальні, два колеса потрібно буде відремонтувати, ті колеса, що були із С Ш А нині. Білий перламутр, дуже, дуже класна машина. Як нова.